Я буду боротись за те, щоб кожен працюючий громадянин країни отримував не менше три тисячі двісті гривень. Я звертаюсь до всіх роботодавців. Шановні і дорогі друзі, будь ласка, цінуйте і поважайте своїх працівників. Рішення прийнято. Моя сфера відповідальності – це бюджетний сектор. В бюджетному секторі ми все передбачили, і ці виплати будуть е, здійснені. Приватний сектор, в більшості я розмовляю з багатьма, і з маленьким бізнесом, середнім, великим. Ті, хто чесно працювали, вони готові сьогодні платити людям. Ну як не платити людям заробітну плату? Про що йде мова сьогодні? Треба заплатити людині заробітну плату з одного боку, а з іншого боку треба заплатити за цю людину пенсійний фонд. У нас сьогодні є п'ятсот тисяч пенсіонерів, друзі, які отримують пенсію дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тому що їм виплачували пенсію, зарплату в конвертах, а замість того, щоб роботодавець заплатив за нього е, пенсійний фонд, можливо, роботодавець купив собі трошки кращий автомобіль. Але вибачте, треба, щоб був баланс. Баланс в тому, що в першу чергу треба забезпечити людей нормальною зарплатою. І це дуже важливо. Я за те, щоб люди отримали прибутки, бізнес заробляв гроші, але не за рахунок того, що будуть в, в зубожінні тримати своїх працівників. Тому це абсолютно виправдане рішення. Рішення на користь людей в Україні. І вважаю, що воно не несе жодних ризиків. Звісно, будуть ті, хто захочуть уникати цього і придумувати, комбінувати пів ставки, сімдесят п'ять ставки, приховувати е, роботи і так далі. Але, що би я ще хотів сказати, це не в інтересах працюючої людини. Хотів би, щоб кожна працююча людина сьогодні, незалежно від віку, мене почула, що коли прийде, прийде час виходити на пенсію, вона прийде в пенсійний фонд, а їй скажуть, що у вас пенсії немає. Тому що ви своє життя, за своє життя, коли ви працювали, ви не сплатили страхові внески в пенсійний фонд. І таким чином ці люди просто будуть полишені на призволяще. Я просив би вас, засоби масової інформації, донести цю інформацію до всіх, і до роботодавців, і до працівників, що це такий спільний рух назустріч один одному. І я би просив, щоб це було виконано. Звісно, законодавство передбачає серйозні суворі санкції, але я не хочу нікого карати за це. Звісно, що контролюючі органи будуть вимушені це робити, але я би не хотів, щоб до цього доходило.